Мої думки ніколи не були про Канаду.
Про Канаду. Приїхав в чужий світ, і ти тут себе почуваєш добре.
Перше, про що вони думають, це те, як просто тут вижити.
Як вижити? В них є політики, які мають українське коріння. Навіть Христя Фріланд, яка донедавна була міністром економіки, вона говорить дуже добре українською.
Це теж була помилка, тому що я повністю як відгородилася взагалі від цього такого канадського. У мене в оточенні все було українське, бульбашка, в якій ти сидиш.
Угу. В моєму випадку, типу, в мене три роботи. Попри те все, я йду і намагаюся знайти ще щось для душі. Якщо ти зосереджений на тому, аби заробити грошей, типу, то, скоріше за все, в тебе може статися якийсь нервовий зрив.
Теж не дуже гарно так казати, що живучи в Україні, я не дуже це цінувала, дивилася, любила.
Коли вони сюди прилітають, вони починають думати, що можна цей багаж в якийсь спосіб скинути, або це неважливо прийти на якусь акцію. Але для цього канадійця це дивно. І він говорить, я не розумію, чому мене це болить більше, аніж тих українців, які зараз сюди прилетіли. Як ти не зааплаївся би в LinkedIn? Ймовірність того, що тобі хтось дасть відповідь, вона нульова. Я не знаю, як у вас з роботою, але в Торонто з роботою величезна проблема.